Про пісню сьогодні, і не лише про це, про культуру, про її діяльність станом на сьогодні на теренах Хмельницького міста та області будемо спілкуватися із нашими гостями. Це ЮЛІЯ АЛЄКСЄЄВА, режисерка, та ІГОР ЦМУР, директор, художній керівник, головний диригент Хмельницького академічного муніципального камерного хору, заслужений діяч мистецтв України. Ми вас вітаємо, шановні наші гості.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
І дійсно, камерний муніципальний хор так, ну, тримає таку передову планку по трансформації своєї діяльності станом на сьогодні в Хмельницькому, так, безпосередньо і в області. Ви навчилися реагувати на виклики часу. І одне із останніх, те, що ви зробили, це безпосередньо ваш флешмоб. Ми його покажемо на екранах, але спочатку давайте поговоримо про підготовку взагалі. Звідки ідея, як готувалася до того, скільки загалом людей брало участь у цьому?
Ну, насамперед хочу сказати, що ідея виникла в управлінні культури, виникла і цю ідею муніципальний камерний хор підхопив. І завдяки спільним зусиллям колективу хору та управління культури, а також наших музичних шкіл естетичного виховання закладів культури міста, ми спільно змогли цей флешмоб зробити і впровадити в життя. Ну, а так, щоб в двох словах сказати, це не скажеш, тому що робота була досить важка, досить непросто було. Там було, напевно, більше 100 чоловік, десь приблизно 120-115 чоловік було задіяно в цьому флешмобі, і участь приймали, хочеться сказати про такі музичні школи і хорові колективи, як хоровий колектив Хмельницької школи, музичної школи номер 2, хоровий колектив школи мистецтв «Райдуга», також два хорові колективи школи мистецтв міської, ну і два колективи Хмельницького музичного фахового коледжу імені Владислава Заремби. І, звичайно, в основі був наш Хмельницький академічний муніципальний камерний хор. Ми мали дві репетиції, фактично. Напередодні за день до 14-го, тобто 13 жовтня ми мали репетицію на вулиці. Ну і, звісно, вже 14-го це був безпосередньо сам флешмоб.
Безпосередньо давайте, щоб наші телеглядачі розуміли, про що ми говоримо, так, предметно, тож відео, будь ласка, дивимось.
14 жовтня 2022 рік. Ми відзначаємо День захисників та захисниць України, День українського козацтва, 80-ліття від дня створення Української повстанської армії, свято Покрова Пресвятої Богородиці.
Це був фрагмент лише, так, цього флешмобу. От цікаво, найперше, це реакція звичайних людей, які проходили повз. Які ви бачили очі, тому що очі – це дзеркала душ, яку ви бачили реакцію, можливо, підходили, щось запитували.
Багато знайомих зустріли ми в того дня, і багато хто показував просто клас, молодці, були захоплені. А деякі люди сторонні, можливо, просто проходили мимо, можливо, привели діток, які виконували разом з нами цей флешмоб, то я чув: Боже, які молодці, які молодці, як це потрібно.
Угу. Це дійсно потрібно, це виклики сьогодення.
Тому,
Чому саме це місце, Юлі? Це більше до вас. Наскільки було важко вам зрежисерувати всю цю подію, наскільки було важко от вам підібрати, от чому саме тут, як взагалі це все відбувалося?
Ну, завдання було зробити його в центрі міста, щоб більше людей його могло побачити, які будуть проходити.
Угу.
Ну, в нас сама вулиця Проскурівська сама прохідна. І тому, коли підійшли, думали, чи це робити перед кінотеатром Шевченка, чи то десь в іншому місті. Побачили поруч з кінотеатром дуже гарну локацію, до того хтось вже проводив, певно, якийсь флешмоб, і намалювали дуже гарну карту України.
Угу. Так.
І це стало поштовхом, в принципі, до ідеї зробити його, обіграти цю карту. І ну, від цієї карти вже відштовхнулися і по сценарію, і по проведенню.
Слухайте, ну технічно це взагалі це дуже важко. Той, хто хоча б раз мав якусь справу з озвучуванням і все інше, це дуже важко мати настільки чистий звук, наскільки, тому що ну, в приміщенні співати це одне, а вулиця зовсім інше. Як досягали цього?
ну, хочу відразу похвалити нашого звукорежисера Олександра Жилюка. Це його заслуга, маючи в арсеналі такі, ну, не досить хитрі, але маємо непогані мікрофони, які ловлять вдалину.
Угу.
І завдяки їм, я думаю, що нам вдалося це зробити. Ну і, звичайно, майстерності звукорежисера.
Ну і, звичайно, погода також, тобто не вітряно було
І погода нам так
Так, так.
все, і це все зіграло на руку.
все сприяло.
Так. Чому саме ці твори? Червона калина, вона стала таким символом, так, нашого опору. Не лише стала, вона і була, так, ним.
Уже давно, так. Вона вже давно була і Червона калина, і славень повстанської армії,
Угу.
зродились ми великої години, так. Ну і, звичайно, славень України. В першу чергу це твори, які для мене вони означають такий, розумієте, Найпотужніший вокальний репертуар для будь-якого колективу, чи це окремо вокалістів, співаків, тому що це наше українське, без цього ми не будемо тими, ким ми є.
Ну, звичайно, росіяни зараз так що роблять? Вони в першу чергу знищують нашу культуру, нашу історію, нашу націю. На це і спрямовані їхні дії ці. І завдяки таким колективам ми будемо підтримувати це все і не забувати цього ніколи.
Так.
Щодо безпосередньо усучаснення музики академічної, ми зараз аналогічно бачимо «Червону калину», її переспівують багато, вже дуже є варіантів, навіть і на дискотеках крутять і таке інше. Ваше ставлення щодо цього? Чи це потрібно, чи це виклик часу? Як загалом зараз і культура наскільки усучаснюється?
Ну, насамперед, це була обробка моя, це моя обробка для хору. І, власне, цю обробку я робив для чоловічого хору. Ми випустили кліп з нашою частиною колективу, це чоловіками. А в сьогоденні от прийшлося переробити для загального хору, щоб там і дітки були, і жінки, сопрано, альти. Тому трішки переробили і получився досить непоганий такий задум і творча праця.
Ну, а зродились ми великої години, то гармонізацію зробив Віталій Самолюк, композитор наш хмельницький.
Угу.
Ну і враховуючи те, що виконувалось на вулиці, то ми додали ще трішки і в один, і в інший твір барабани, для того, щоб трошки якось
Урізноманітнити.
Угу.
урізноманітнити і покращити, і легше співати у супроводі барабанів. Ну і для вулиці воно якось трошки сприймається легше.
Угу. Щодо композиторів, так, ви зазначили вже ще ряд прізвищ. Чи викреслили з свого репертуару російські композитори
Однозначно, однозначно, чесно кажучи, навіть забув, коли останній раз ми їх виконували, російських композиторів. Хоч російські композитори, я думаю, там 19, 18, 20 століття абсолютно не мають нічого спільного з цим режимом і з цими нелюдами.
спільно з Росією? Абсолютно.
Тому, я думаю, вони і не винні, але виключено однозначно вже дуже давно.
Угу. Ну, вони можуть, знаєте, вони використовують дійсно ці от там прізвища, те, що він російський, як шпарину, щоб до нас влізти в наші голови. Тобто це і необхідно. Наскільки активно і наскільки велике різноманіття українських композиторів, наскільки багато творів, чи є що виконувати серед того, що залишилося?
Ви знаєте, зараз настільки активізувалася вся українська спільнота і композиторів, і хорових колективів, і взагалі ми бачимо музичні гурти настільки активізували, що це тільки серце радується.
Угу. Щодо трансформації самої культури, станом на сьогодні, хорові колективи, не лише хорові колективи, вся культура.
Останні 3 роки зіткнулася з дуже великими викликами. Так? Для артиста що головне? Це глядач, для артиста головне – це оплески, для того працюють люди. Останніх 2 роки ми бачимо коронавірус, зараз у нас війна. Як ви справляєтеся з цими викликами?
Ми справляємося, як і справлялися і під час коронавірусу. Під час коронавірусу ми збиралися маленькими групами, бо наш колектив є немаленький, тому займалися окремо, то по партіях, то жіночими, окремо чоловічими партіями, голосами. А зараз ми також працюємо, працюємо, звучить тривога, сирена, все, всі розходимось, ховаємось. Закінчилась повітряна тривога, все, вертаємось до роботи, продовжуємо.
Продовжуємо.
Ну а що робити? Мусимо працювати, мусимо жити далі. А на рахунок того, що ви на початку запитали, зараз дуже багато взагалі хорових колективів, нехорових, інструментальних, симфонічні оркестри, камерні оркестри, дуже багато їздять по всьому світу, привозять, ну, можна сказати так, заробляють кошти, збирають, я би так це обізвав не дуже гарним словом таким, збирають кошти на Збройні Сили України і честь і слава таким колективам.
Угу.
Ну і ми теж не осторонь, тому що нещодавно, зовсім нещодавно, це було і 1 жовтня на День вчителя, День музики, це було і 24, здається, вересня, у нас були благодійні концерти зі збором коштів на ЗСУ.
Угу.
Тому ми і далі це продовжуємо. І відколи от почалася війна, наш колектив відразу активізувався з плетінням сіток, робили бомбосховища тут у нас в Хмельницькому, в центрі буквально, не буду казати де, з міркувань безпеки.
Угу. Угу.
Ну і багато чого такого благодійного, плюс благодійні концерти ми підтримували і Софійку Коваль, пам'ятаєте, напевно, всім містом, всім світом збирали кошти.
Угу.
І будемо і надалі це працювати, тому що наш фронт є культурний.
Щодо ваших учасників колективу, можливо, хтось їздив до військових, можливо, наскільки це можливо, ми розуміємо, що ні. Можливо, в нас тут медичні заклади якісь відвідували з якимись концертами, з якимись піснями, тому що, ну, це нашим хлопцям потрібно.
Ми військових запрошували на наші концерти.
Угу.
Зокрема, це наша академія.
Угу.
Не буду теж казати, яка, всі здогадались, яка. І дуже, дуже був приємно вражений, коли 300 чоловік прийшли, і велика честь і подяка ректору, керівництву академії, ну і всім курсантам. А коли вони почали співати разом з нами «Червона калина»,
Щодо безпосередньо, так, щодо безпосередньо сучасних українських композиторів, ви їх також виконуєте?
Це неймовірно. Так, звичайно.
Наскільки вони активно зараз? Ну, дивіться, в світі є дійсно зараз тенденція, є хвиля українізації. Всі підтримують Україну і дуже багато хто їде за кордон і там творять, і звідси їдуть, також творять. Наші колективи досить популярні за кордоном, їх підтримують. У вас як? Ви, можливо, якісь гастролі плануєте?
Насамперед хочу сказати відразу про нашу композиторку, піаністку Ірину Олексійчук, вона хмельничанка, працює в Києві, тепер змушена працювати в Іспанії. І ми тісно співпрацювали з нею останні, напевно, з 2006 року, так? У 2007 ми в Ялту повезли її програму, десь з 2006 року ми з нею почали співпрацю, і по сьогоднішній день у нас гарні взаємини, і багато музики ми її переспівали. Це Ірина Олексійчук.
Угу.
І дуже потужна музика, дуже гарна.
Щодо ваших постанов, Юля, це більше до вас. Ми бачили вас в торговому центрі. Ми бачили зараз вас на вулиці. Можливо, зараз ще щось готується, ще якісь незвичні місця, де ми побачимо хоровий колектив, який співає, люди академічними голосами це виконують. Є вже якісь творчі плани в подальшому?
Ну, планів, певно, що поки що немає. Хотіла додати з приводу співпраці.
Угу.
Нещодавно ми мали честь підписати угоду про співпрацю з литовським хором «Поліфонія». І от попередньо є домовленість, в квітні вони нас запрошують на їхній хоровий пасхальний фестиваль, де ми матимемо змогу, якщо все вдасться, представляти Україну.
Угу.
Це дуже такий великий внесок, я рахую. Це наша, в принципі, вперша така підписана міжнародна угода з колективом. Сподіваємося, що це тільки початок, нехай він буде вдалий. От. А з приводу місць нових, я хотіла сказати, що оці всі нові виклики, ковід, війна, вони нас в такі умови інші вводять, що ми змушені активізуватися, по-іншому працювати. Так, наприклад, коли в нас був ковід, ми створили такий проект, ну не проект, ми відзняли відео на пісню, наприклад, Лесі Українки, наш хмельницький композитор, артист нашого хору Станіслав Ярецький написав.
Угу.
Вона була знята в умовах карантину. Якраз там на ній були такі кліпові моменти кадрові, в кадрі було по декілька чоловік, ми їх окремо відзнімали, потім монтували, ну таке собі вигадали, як можна працювати в умовах карантину, для того, щоб і глядача здивувати і чимось задовільнити, і для того, щоб самим трошки розвиватися.
Угу.
Ну і от, наприклад, війна нас поставила в умови такі, що ми плели сітки, також ми співпрацювали під час плетіння сіток з Мариною Круть, вона приїжджала, ми відзняли, теж презентували Таке невеличке відео про Україну Петриненка разом із нею.
Угу.
Це також трошки урізноманітнило нашу роботу, підтримало бойовий дух. Зараз флешмоб, потім оці всі благодійні концерти, які ми збираємо гроші, співпрацюємо з громадськими організаціями та передаємо все, що ми, в принципі, заробляємо цього року. Це більше 60 тисяч у нас на цей рік вже є.
Угу.
От, ми все передаємо на Збройні Сили України. Тому ми переформатували діяльність і думаю, що в подальшому ми теж її будемо спрямовувати, поки наразі от у нас військовий стан, будемо спрямовувати саме на підтримку Збройних сил України. До речі, цей флешмоб показав неабияку зацікавленість глядачами. Вже ну, на сьогодні більше лише в мережі Facebook, більше 100 тисяч переглядів цього відео за 2 дні.
Угу.
Це доволі показово. І от якщо казати про відгуки саме, про флешмоб, то їх, певно, треба дивитися не від глядачів, які переходили і бачили наживо цей флешмоб, а саме від тих, хто його бачив. Тому що, по-перше, був використаний дрон, за що велика подяка нашим відеографам Анастасії та Володимиру Квасньовським.
Угу.
Під час співпраці із ними, до речі, в нас дуже трошки змінився напрямок нашої роботи, і ми можемо більш цікаво її висвітлювати і показувати.
Угу.
Адже для глядача дуже важливо гарна якісна зйомка. Якби, наприклад, вони не відзняли цей флешмоб, то набагато менше людей змогли би його переглянути. Тому за це їм дуже величезна вдяка. От. І коли, ну, приємно, що глядачі дивляться і пишуть дуже теплі відгуки про те, що Україна дійсно переможе. Людям потрібно таке щось просте, душевне, те, що нас об'єднує, те, що нам дає віру в те, що ми дійсно переможемо, бо ми єдині.
Чи досягли першочергової мети даним флешмобом, на вашу думку?
Так, звичайно.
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 Чи готуєте зараз репертуар до Дня перемоги? Чи вже є якісь напрацювання, чи вже є якісь, можливо, перші репетиції?
Ну, після цього флешмобу ми трішки відпочили декілька днів, тому що насичена праця на вулиці, зараз вже не дуже є тепло, тому <clears throat> є такий момент, як голосові зв'язки, ми від цього нікуди не дінемося.
Угу.
Декілька людей не зовсім здорові, тому я дав перепочити декілька днів. А далі ми будемо знову нарощувати репертуар, нарощувати наші концерти зі збором, звичайно, коштів для
Потужності?
Почали підготовку ми вже до нової програми.
ЗСУ.
Це плануємо традиційний провести в цьому році.
Угу.
В минулому році ми не змогли його провести. Традиційний різдвяний концерт, який буде в січні. Спеціально для цього концерту, для цієї програми пишуться нові обробки та авторські пісні. Хочемо зробити щось нове, цікаве, по-інакшому якось подати Різдво. Шукаємо глибинні такі якісь колядки автентичні, яким вже більше 100 років, і хочемо їх презентувати. Тому усіх дуже запрошуємо в січні місяці в філармонію на традиційний концерт колядок.
Прекрасно, ми прийдемо обов'язково. Ще, можливо, творчі плани трошки поговоримо. Давайте про творчі плани. Ви казали, що зараз ви переглянули свою певну діяльність. Ще, можливо, вже якісь найближчі концерти, де ми можемо побачити муніципальний хор.
Мав бути в листопаді найближчий концерт, буквально от за 2 неділі, але його перенесли на лютий місяць. Це спільно з театром імені Старицького, театральним камерним оркестром та їхніми солістами, але перенесли на лютий місяць.
Угу. Угу.
Тому наразі залишився цей різдвяний концерт, про який Юля сказала вже.
Угу.
І дійсно, я думаю, що і, напевно, всі зі мною погодяться, що наші духовні твори, наші твори різдвяного такого новорічного циклу, вони не дають нам забути, що ми є українці, по-перше. Ну, а по-друге, вони нас змушують пам'ятати, що ми українці, а також, що наша культура є єдина і нероздільна.
Ну і гордимося цим, так?
Звичайно.
Ну і, звісно, до січня місяця ще плануємо декілька благодійних концертів таких масштабних дати, сольних програм нашого хора, знову ж таки, по збору коштів для підтримки Збройних сил України.
Наскільки от зараз змінилося вподобання глядача у зв'язку з останніми подіями? Раніше ми виконували певні твори, зараз, можливо, зовсім інше. Ви як керівник, так, ви відчуваєте ці віяння. Наскільки зараз?
Знаєте, зараз настільки все, так я би сказав, в одному напрямку йде культура, що хори, що симфонічна музика, що, ну, немає зараз такого різнобарв'я.
Угу.
Так, є от на підтримку, на всіляку таку потугу для, ну, тому що зараз воно на часі. Зараз нема чого вліво-вправо розхитувати, і хто, як не ми, це маємо робити.
І хто як не ми.
Ну, ми вам щиро дякуємо. Ми щиро дякуємо за те, що підтримуєте українців, підтримуєте Україну, несете культуру в маси, так би мовити, так, і нехай наша діяльність скоро повернеться до мирного часу, де вже буде більше різнобарв'я, де кожен маленький глядач без остраху може прийти на ваші концерти. Я вам щиро дякую. Зараз на сам кінець ми ще раз переглянемо флешмоб, так? Там є ще і гімн, і ще декілька творів. Тож, будь ласка, насолоджуємося. А далі ми включаємося до всеукраїнського інформаційного марафону. Після цього знову я вас зустрічаю у студії.
Сьогоднішні свята найбільші та найзначущі для українського народу. Вони знаменують мужність українського війська, міць незламного українського козацтва, нескореність і прагнення до свободи воїнів УПА. Вони знаменують перемогу.
Наші любі, рідні, відважні захисники та захисниці. Ми щиро вітаємо вас зі святом, безмежно вдячні за те, що бороните кожного з нас. Ви – наша надія та впевненість в завтрашньому дні. Бажаємо вам стійкості та наснаги у боротьбі за суверенність нашої рідної землі. Чекаємо вдома на кожного з вас.
14 жовтня. Сьогодні Україна відзначає День справжніх українців, сильних, мужніх, сміливих людей, які виборюють вільне українське майбутнє, які захищають українську землю та небо. Нехай благодать Покрова Пресвятої Діви сьогодні незримо простирається над Україною, оберігає захисників України, захищає кожного українця та веде український народ до перемоги, до перемоги впевненої, швидкої та остаточної.